Доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні я вам хочу показати один такий дуже практичний набір петель. Це коли вам треба набрати відповідну кількість петель, наприклад, багато, там сто чи більше, на якийсь там плечовий виріб, чи, наприклад, на шапку. От в мене було дуже багато таких випадків. Я набираю на шапку сто шість петель чи сто вісім петель і не розраховую оцеї нитки, яку відтягаю на набирання петель, і мені потім не стає тої нитки. Або, наприклад, дуже багато лишається залишок оцеї нитки. Е, тої нитки не треба, наприклад, мені для шапки, тому що шапку я в'яжу знизу до гори і зшиваю потім гачком від макушки до низу, так що мені внизу цієї лишньої нитки не треба. Е, щоб ніколи ви не, не, не помилялися в відтягуванні тої нитки, щоб не лишалося вам не більше, не менше. Такий е, спосіб я е, побачила в інтернеті і ділюся з вами. Берете ниточку від початку клубка, витягаєте одну ниточку і потім з середини. В моєму випадку оця від клубка, а ця ниточка з серединки. Берете, зв'язуєте е, от такий гузочок, дві нитки разом, одна з середини, повторюю, одна зверху. Одна, ну, з середини, я думаю, що всі мене зрозуміли. З середини витягаєте ниточку і з самого початку. Зв'язуєте цих дві ниточки, робите отаку петелечку. І запихаєте сюди цих дві петельки, отак запихаєте спицю, щоб воно просто трималося. Не, не, не дуже то треба підтягати, бо ми потім все одно його будемо знімати, воно взагалі, взагалі нам не потрібно. І тепер ставимо пальчики між цими нитками так звичайно, як ми маємо набирати, звичайним способом набираємо собі відповідну кількість петель. Наприклад, я наберу десять, так? А це, ну, у вашому випадку скільки, скільки вам там треба, наприклад, сто чи сто двадцять, залежно, залежно хто е, скільки набирає, там, ну, відповідно на що. Чи може бути навіть і п'ятдесят, це вже, ну, набрала, скільки набрала. Допустим, це ви набрали м, кількість петель, яку, яку вам треба. Наприклад, тут є сто.
Тепер відрізаємо ту ниточку, якою ви не будете в'язати. Наприклад, мені дуже доречно в'язати ниткою з середини, яку я витягаю. Якщо е, нитка отака однотонна, не меланжева, що там кольори, е, щоб сходилися, якщо така одного кольору нитка, мені доречно в'язати ниткою, яка з середини. Значить, ця нитка, яка йде згори, я її відрізаю і лишаю ниточку, яка йде з середини е, клубочка. Я думаю, всі мене зрозуміли. Зав'язуємо гудзочок, звичайно, як, як, як у звичайному в'язанні. Так? І тепер починаєте в'язати. Так, самий перший ряд, я думаю, всі так роблять, не знімаєте, а в'яжете. Ну, наприклад, в моєму випадку це будуть самі, самі лицеві петлі. Дуже-дуже практично, ще раз повторюю, спробуйте і не пожалієте. Хто ще не підписаний, будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нові відео і щоб просувати в Ютубі українськомовний канал і українськомовний контент. Дивіться. І тепер оця петля, яку ми дві разом, ми її стягаємо, і потім, коли ми вже відв'яжемо відповідний кусочок, це ми розв'язуємо, воно нам не потрібне, все. І, звичайно, в'яжете, звичайно, так, як ви собі в'яжете. Далі ви собі в'яжете, звичайно, звичайно. Першу вже тут знімаємо і далі в'яжете за вашим відповідним узором. Я думаю, всі мене зрозуміли. А цей гудзочок, що ми в'язали з двох, ви його просто розв'язуєте і потім закріпляєте ту ниточку. Це дуже-дуже актуальний такий е, набір петель. Мені дуже-дуже сподобалося, бо я все, ще раз повторююся, мордувалася з тими розрахунками, з розрахунком тої, тої нитки, то забагато, то замало. Все в'яжете, звичайно, так як ви в'яжете. Це розв'язали, потім там заправили, в серединку затягнули гачечком і все. Так що дякую всім, хто зайшов на мій канал. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Я буду дуже рада за просування мого україномовного каналу. Всім дякую за увагу.